Щойно я відзняв ролик масиву Лівий 3. Пролунала сирена. Ну, розпочалася. Як завжди, я просто вник в те, що вони прохають. Вник. Прийшло на телефон, що пройшла тривога, там всі діла, і вони прохають. Якщо ви отримали повідомлення про початок тривоги за кермом автомобіля, прохання посигналити 3, 5 довгих гудків в автомобілі, даби дати поняти другим людям, що тривога розпочалася. Я ніколи не вникав в оці прохання, а зараз сидю і думаю. Перше, люди і так уже в страху, на нервах чують оту дудку, яка оре по всьому Дніпру. Лучше б вона не орала, да, скажем так. Ну, прийшло на телефон, все, понимание есть там, ага. Все одно нічого не сповіщають, що там відбувається, чи летить щось, не летить, ніхто нічого нікому не каже. Це перше. Другий момент. Я прикидаю, оце я буду їхати зараз за кермом. Прийшло мені на телефон, я все відкидаю бігом, давай 5 довгих гудків. Во-первых, я создам ситуацію, яка може призвести до ДТП. Друге. Водії подивляться на мене як просто на дурачка якогось. Конкретно. Ну, просто я буду в їхніх глазах як якийсь дурачок. Це 100% від до бабки не ходи. <laughs> Третє. Давайте представимо, якщо зараз усі автомобілі будуть 5 разів гудіти. Хто коли почув, коли відкрив, там гудіти. Що зараз буде за хаос? От що вони нам предлагають? Гудіти 5 разів. Довгих. Зачем? Що в тих головах, що я не можу. Зачем? От стільки автомобілів. Ви бачили, які по Дніпру пробки конкретні? Пробки нереальні. Просто не те слово, машин куча. І давайте на минуточку, от просто на минуточку прикинемо, що всі, абсолютно всі, будуть 5 разів довгих. Хто коли, ну, вони ж не в унісон будуть, да? Хто коли почує оцей хаос, оце все. Боже, я не представляю, що це буде. І саме основне, друзі, саме основне. Коли ви будете сигналити і создавати, якщо ви один, а ви один будете, бо ви будете один в цій толпі, да, який поведеться на їхнє прохання. Ви будете создавати дорожньо-транспортну, ну, коротше, нельзя просто так сигналити по правилах дорожнього руху. Так ви мені скажіть, вони нас наражають на те, щоб ми порушували правила дорожнього руху? Тому що в правилах написано, просто так сигналити нельзя. А тут нас прохають. Тобто ті прохають нас сигналити, щоб ми нарушали правила дорожнього руху. Соответственно, якщо буде рядом поліцейський автомобіль, вони зупинять і випишуть штраф на мене. За те, що я збудоражив просто так других учасників дорожнього руху, які через це могли попасти в ДТП. Бо всі сіпнуться, не поймуть, що до чого. Замкнуте коло, непонятна ситуація. І що саме інтересне, їх же ж не попускає це все діло. Вони бачать, що люди не сигналять. І вони з першого дня присилають в телеграм-каналі із сповіщенням оцим про тривогу оцю байду. Чому ніхто не підняв питання, зачем воно нужно, я не знаю. Якщо це правильно, напишіть, будь ласка, чому і як ви вважаєте. Чи дійсно вони праві, надо, де б я не почув, в любе время мені треба сигналити 5 разів. Напишіть, для кого це зроблено, для чого і чи правильно це було зроблено. Просто інтересно, ребята, просто. Можливо, я неправильно поступаю. Надо сигналити і сповіщати людей. <laughs> Ой, боже, боже. Ну добре, на зв'язку.